Привіт! Закарпатський Воловецький перевал. Так, сонячний день. Файно видно гори, полонини. Ось сьогодні благословення. <laughs> Таке. Дуже круто. Так, є оглядовий майданчик, да, бачимо от. Ну і гора Пікуй, <laughs> яка для споглядання у нас сьогодні прям так класно-класно видно. Хто приїздить на Закарпаття, то ми говоримо, що хто не бачив Пікуя, той не бачив Закарпаття, правильно. Так що ви його вже бачили. Привіт із сонячної місцевості Воловеччини. І подорожуйте, як завжди, любіть життя. Воно прекрасне.